На цьому місці 2 березня 22 року ціною власного життя заступили шлях московицьким танкам бійці 164-го окремого батальйону Геннадій Гузьома та Олександр Лях, розповідає побратим загиблих героїв Віталій Якименко. І додає, що аби не той подвиг, то Прилуки б повторили історію Бучі та Ірпеня.
В нас би було б те саме, що і по інших містах, які були окуповані, по інших територіях. Якби не оця дорога, якби не оці військовослужбовці, які тримали строй по той край і оцю всю масу, яка на нас перла, по 100, по 150 одиниць техніки, а ми стояли з автоматами, з РПГ і з двома поламаними зенітками, але все-таки ми працювали, і все-таки любими путями, силами ми їх зупиняли.
Тоді воїни, озброєні лишень автоматами, стали на противагу російським танкам та ціною власних життів не допустили ворога до міста, вберігши тисячі. Тепер на цьому місці височіє хрест, споруджений в пам'ять про подвиг, ціна якому надто висока. 30 листопада єпископ Чернігівський і Ніжинський Антоній звершив чин освячення хреста.
І найбільша трагедія в тому, що як і у минулому столітті під час голодоморів, так і зараз наші співвітчизники гинуть тільки за те, що вони є українцями. Тому що хтось там на болотах на півночі вирішив, що така нація, як Україна, не має права на існування, і вирішив нас денацифікувати і демілітаризувати. Денацифікувати – це значить позбавити нас нашого обличчя, нашої української свідомості.
Чину освячення хреста передувала довга і кропітка праця. До облаштування пантеону долучилася велика команда доброчинців з когорти волонтерів соборного хабу. Напередодні з відповідним проханням комбат звернувся листом до настоятеля собору Різдва Пресвятої Богородиці Віталія Юрочка.
Ми потужним товариством благодійників, волонтерів Соборного хабу зуміли поставити два із трьох запланованих хрестів пантеонів в честь полеглих військовослужбовців. Ми це зробили в шану тим військовим військовослужбовцям, які зробили щось дуже неймовірне, надто титанічне. Вони дуже дорогим коштом почали писати новітню історію України.
Серед доброчинців, які доєднались до зведення пантеону, і Артем Рожко, який є почесним волонтером соборного хабу.
Я впевнений, що ніякий камінь, ніякий пам'ятник не поверне життя. Але ця стела, цей пам'ятник – це можливість майбутнім нашим поколінням пам'ятати, знати історію, знати, хто їх захищав, хто поклав своє життя для того, щоб майбутнє покоління могли жити у вільній Україні, в нашій державі. Тому я від себе особисто хочу вклонитися перед рідними цих хлопців. І нехай вони зверху нас оберігають.
Ми формуємо пам'ять тим хлопцям, воїнам, і фактично на сьогоднішній день це новітня історія. Найменше, це найменше, що ми можемо і повинні робити, це пам'ятати.
Місця, де встановлені пантеони, є місцями духовної сили та світлої пам'яті звитяги наших героїв, які віддали свої життя за незалежність України, наголошує Денис Росовський.
Нашого героїчного, без перебільшення, 164-го територіального тербату тероборони наш батальйон Прилуцького району, які в перші дні війни стали на захист нашої громади, на захист Богом даної Прилуччини, неньки України. І найкращі наші сини, зокрема і Геннадій, і Олександр, поклали своє життя за те, щоб сьогодні ми тут мали відносний мир та спокій, працювали, розбудовували нашу громаду, Прилуччину. Це все завдяки нашим звитяжним воїнам, найціннішому та й нашим героїням віддали за це найцінніше своє життя. Наш громадський обов'язок – вшановувати, пам'ятати наших героїв.
Такі місця пам'яті дуже потрібні у першу чергу для прийдешніх поколінь, наголошує мама загиблого героя.
Звичайно, потрібні. Все потрібно згадувати, не можна забувати такого. Вони не задумувались, пішли і не побоялися ні смерті, ні ворога, нічого. Староста тільки оголосив, і зразу вони. І другий був син тут з ним, вони обидва пішли.
Чи нам сюди?
Ну, той живий остався.
Опісля освячення духовенство звершило молебень за Україну та її захисників і за упокійну молитву за полеглих оборонців батьківщини. А завершилось богослужіння покладанням квітів до пам'ятного хреста.